Орест.
Орестуня! Іди, іграшки щас бабулька витягне цілий ящик. Ану покажись, де ти є. Добрий вечір. Ляля моя.
Подивись, кіт.
Кіт грошей бабі, он дивись, намахує, бачиш, рукою <laughs> мотає. Ну, як ти доїхав?
Нормально.
Нормально? Втомився? А їсточки хочеш? Ай, моє горобенятко. Всім привіт! Ваше здоров'я. Сподіваюсь, що у вас у всіх все добре. В нас, слава Богу, добре. Бахало, трахало, але... Ой, коротше говоря, біда да й годі. На дворі холодрига, мусила зранку запалить котла, бо в хаті погреб, а дітки, ще й Маркуня захворів, вчора з температурою приїхав. От так. Затопила бабулька в хаті. Сніданок уже відбули, дітки зараз поїдуть по справах, старші, <laughs> а я буду з меншенькими вдома. Це таке. Всім хочу побажати тихого дня, хорошого настрою, ну, ясне діло, що смачної кавусі. Ягнятко маленьке, а що ти робив? Що ти робив?
Я люблю ліпаку лінця.
Ліпаку?
Лінць.
Ага. А що це в тебе ще рядом оце лежить? Що це за іграшка така?
Це доросле.
Доросле? А що ним треба, що ним роблять тим дорослим? Що роблять? Покажи мені. І що? Виміряють щось? Ага. Ти, мабуть, о, це нормально. Нормально. Річі, бачиш? Диви. <laughs> А-на-на.
<laughs>
<laughs> Транспорт уже готовий.
Він не їде.
Та не їде, щось там контакт. Баба понаряжала в свої светри. Орест у Марчикову. Іду. Клубніка не тут, це картопля. Діти знайомляться з городиною.
Дай я тобі покажу.
О, а вишні у вас уже є?
Черешні.
Да.
Дика?
Ні, не дика. Нормально, нарвем, намиєм, будете їсти.
Небо.
Червоні яблучка.
Небо.
Обережно.
Оно. Ох, ви мої ріднесенькі. Пішли подивитися, які у бабульки є троянди цвітуть отуда. Йдіть за хату, подивитись. О, туди його. Оно, оно.
Кидати.
Так.
А літі?
Кут.
А у вас виноград є?
Ну, буде, буде, синок. Ще не час. Пішли туди до квіточок.
А я піду до літі.
Екскурсія. Екскурсія.
Літі пішли. Повинні двору.
Бачиш? Ай, дітей радості скільки. Да? Ай, диви, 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 а він йде до тебе, бачиш? Диви. Ай-яй-яй, клас. Погладь його ще, погладь, тоді ручки помиємо гарно. А так, ой, хороший собачка.
Іди.
Ідем з нами, іде, бачиш, він слухняний. Каструлями кричить і мені каструлю <laughs> давай. Черпачків бабулька надавала, хай трошки пошастають. Воно. Ох, ай-яй-яй. Ну, мале повторяв все за старшим, я не можу.
I don't like. You don't like chocolate.
Squid. Squid. Calamari.
Дуже швидко пролетів час. Як для мене ці дні просто пронеслись.